Проблема більшості людей, що вони мислять категоріями чорного та білого, погано чи добре. І таке відношення стосується і курсу валют. Якщо девальвація сприймається як негативне явище, то ревальвація сприймається як позитивне явище. І тому давайте в цьому відео розповім, чому трохи все не так. Ну, почнемо з того, що курс – це не барометр економіки, як прийнято часто вважати, а це лише ціна однієї валюти по відношенню до іншої. І так само, як на будь-якому іншому ринку, ця ціна залежить від попиту та пропозиції. В даному випадку попит формують ті, хто хочуть купити валюту, починаючи від імпортерів і закінчуючи населенням. З іншої сторони, пропозицію формують всі ті, хто хочуть продати валюту і перевести долар в гривню. А далі працюють закони ринку. Якщо попит переважає пропозицію, то ціна валюти росте, і це явище називають девальвацією. Якщо пропозиція переважає попит, то ціна валюти падає, і це явище називають ревальвацією. І тут головне розуміти, що девальвація – це не показник проблем держави, а ревальвація – це не показник стійкості. Скажу навіть більше, в світовій історії не раз були випадки, коли динамічне зростання економіки деяких країн супроводжувалось досить високими темпами девальвації. Ну, наприклад, в 1962 році один американський долар коштував 125 південнокорейських вони, а у 1980 році долар вже коштував 580 вон. Тобто за 18 років південно-корейська вона девальвувала майже в 5 разів. При цьому ця девальвація відбувалась на фоні найдинамічнішого періоду зростання корейської економіки, яка тоді зростала майже по 10% на рік. Або ж інший приклад. У нас зараз часто захоплюються Піночетом і розповідають, як він змінив країну. От тільки поза увагою залишається той факт, що в період його керування країною чилійський песо девальвував в 30 разів. І тут хтось може сказати, що його попередник залишив слабку економіку, тому давайте візьмемо період з 1976 року по 1990 рік. В 1976 році курс долара складав 10 чилійських песо, а в 1990 році 304 песо за долар. Ну і звичайно ж така девальвація якось не вписується в чилійське економічне чудо, тому про цей момент дуже часто забувають. Ну і звичайно ж, в історії були випадки, коли укріплення національної валюти супроводжувалось економічним застоєм в економіці. В 1985 році американці змусили японців підписати Плаза-угоду, по якій ті мали укріпити курс єни по відношенню до долара. І з 1985 року по 1995 рік курс японської єни зріс з 250 єн за долар в 1985 році до 100 єн за долар в 1995 році. І ось це укріплення настільки негативно відобразилось на економіці Японії, що їхня економіка фактично зупинилась, а в країні почалась жорстка криза. І через що самі японці називають цей період втраченим десятиліттям. Взагалі, всі ці приклади я показую, щоб пояснити наступне. Девальвація чи ревальвація є нейтральними явищами, але вони мають певні позитивні, так і негативні ефекти на економіку.
Ну, наприклад, з позитивних ефектів девальвації це збільшення конкурентоспроможності та зростання експорту. А ще за рахунок девальвації держава може збільшувати бюджетні доходи. Але також в девальвації є негативні ефекти, як падіння валютних доходів населення, інфляція та збільшення витрат на погашення валютних боргів. Якщо ж говорити про позитивні ефекти ревальвації, то це зростання доходів населення, зниження вартості валютних боргів, але від цього може постраждати експорт, який є основним джерелом надходжень іноземної валюти в країну. Ну і звичайно ж, що в залежності від внутрішніх економічних умов для однієї країни девальвація може бути корисним інструментом для розвитку, а для інших країн може створити купу економічних проблем. Особливо це стосується України. Враховуючи аграрну структуру нашого експорту, то сам експорт більше залежить від урожаїв та цін на саму продукцію. І девальвація тут не сильно допоможе. Водночас висока залежність країни від боргів в іноземній валюті разом з девальвацією може покласти нас на коліна. І у цьому відео я лише намагався пояснити, що курс – це не самостійний показник, це лише деталь надзвичайно складного механізму економіки країни.